Сірники в допомогу армії. Колектив обласної бібліотеки для дітей імені Гайдара налагодив виробництво сірників, які довго горять і не промокають. Міні-виробництво влаштували просто на роботі. Рецептом виготовлення поділилися із Сергієм Михайліним.
Пані Маріанна в бібліотеці працює 26 років. Каже, допомагати армії колектив почав ще з осені минулого року.
Спочатку ми склалися частиною своєї заробітної плати і купували ліки для військовослужбовців нашого 3-го спецбатальйону. Збирали допомогу від користувачів та їхніх батьків у вигляді теплого одягу, ковдр, їжі.
Згодом у холі розпочали плести маскувальні сітки, а нещодавно перейняли досвід учнів 20-ї школи і організували виробництво сірників, які довго горять.
Кожного дня, да, впродовж місяця, під час обідньої перерви. Часто буває, залишаємося так трошечки після роботи. Часто нам допомагають і діти, наші користувачі, їхні батьки, бабусі, дідусі.
Технологія виготовлення досить проста. Все, що потрібно – звичайні сірники, вата, парафін або віск. І терпіння. Кожен сірник спочатку щільно обгортають ватою.
Підготовлені сірнички ми беремо додому по черзі і обмокуємо у парафін або воск, в залежності від того, що у нас є. Можна змішувати, краще змішувати тоді, тому що віск має специфічний запах і дуже складно дихати ним.
Після висихання сірники пакують.
Найважливіше при пакуванні – це обов'язково сірничок треба в наш пакетик занурювати голівкою вниз, для того, щоб саме ось ця сірка, вона не відсирівала і під час подорожі, щоб вона була сухенька і ціла.
За день бібліотекарі виготовляють до 500 таких сірників, а кожної п'ятниці відносять готову продукцію волонтерам на площі Богдана Хмельницького.
Декілька разів робили на замовлення, то для розвідників, то для відділення спецназу, тому що дійсно в ці складні погодні умови, коли дуже холодно і сиро, звичайні сірники, ніякої користі від них немає, вони відсирівають.
Наскільки ефективні такі міні-свічки, пані Маріанна показує на вулиці.
Почекайте. Ось. І такий сірничок, він горить 2, 3, а то й 4 хвилини. Дуже довго. Таким чином хлопці можуть запалити і невеличке вогнище.
Всі необхідні матеріали приносять читачі і небайдужі містяни. Бібліотекарі ж закликають кіровоградців і вдома долучитися до допомоги нашим воякам. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.